Скандал із пересадкою органів. Група українських трансплантологів потрапила під кримінал. У розслідуванні фігурує ексзаступник міністра охорони здоров'я Михайло Загрійчук, Інститут серця і разом з ними Волинська обласна клінічна лікарня. Медиків підозрюють у порушенні закону про трансплантацію органів людини. Нагадаємо, Михайло Загрійчук після повномасштабного вторгнення деякий час очолював відділення трансплантації у Волинській обласній клінічній лікарні. Тепер Печерський райсуд Києва відсторонив від роботи двох волинських лікарів-трансплантологів. Цю кримінальну справу директор обласної клінічної лікарні коментує так.
Кримінальне провадження проводиться у зв'язку з тим, що е, якби то впливом е, певної кількості людей, тобто ж групи е, трансплантологів, проводився вплив, несанкціонований вплив на електронну систему розподілу органів, тобто на чергу ту так звану, яку веде єдина система. Ось і все, ніякі незаконні вилучення. Там фігурує пан Загрійчук, який в певний період часу на початку війни працював у нас деякий період часу, бо там не було можливо працювати. Взятий на роботу у нас з метою навчити наших спеціалістів. Загрійчук переїхав до Києва. Але там, де працював пан Загрійчук, по тих всіх точках заведено провадження. І тепер ми будемо розбиратися.
Олександр Дудар каже, що перевірка медзакладу слідчими стосується лише одного випадку.
Пацієнта взяті були дві нирочки, печінка, серце. Це був інсульт, це точно, я пам'ятаю. Це пацієнти всі волинські.
Всі волинські.
Всі люди четверо пересаджені, всі, слава Богу, живі, врятовані. Але от у нас по цьому питання, чому печінку пересадили в Lutsk, а не печінка поїхала десь там на Київ чи на Львів. От тут от питання доказати їм, що ми не на які системи не впливали розподілу. От
Наразі від роботи відсторонений завідувач відділення та ще один медик.
слідчі так подають, що якби то мої трансплантологи, моя трансплант-координатор несанкціоновано е, входила в систему, розумієте?
Угу. Оця, яка з Києва приїхала, так і залишилась працювати тут.
Хтось, хтось. Ну, дивіться, трансплант-координатор він один, і тільки він один має ключ доступу до цієї системи.
Угу.
Але яким чином вона була в неї там несанкціонована? Вона ж ключом, вона мусить подавати документи. Ну, це таке фантастика якась. Почуйте мене, що справа на трансплантологів величезна, на одинадцять. До нас відноситься єдине, вони хочуть нас Покарати за те, що ми, якби то е, несанкціоновано вплинули і пересадили печінку в нас, в Луцьку, а мали би її віддати десь там на Львів, на, на Київ.
Масштабне розслідування ймовірного порушення порядку трансплантації органів на контролі головних слідчих Національної поліції України. Ми вже надіслали інформаційний запит і згодом повідомимо відповідь. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.